До середини грудня хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції на Тернопільщині побільшало. За останній тиждень в області на ГРВІ захворіло більше 3 тисяч людей. Понад 170 із них довелось госпіталізувати. Проте таку захворюваність медики називають сезонною, бо до епідпорогу ще далеко. Ріст показників поки стримують і шкільні канікули. Тому побільшати хворих може у січні, коли учні повернуться на навчання, а дорослі після свят в робочі колективи, кажуть епідеміологи. І радять захистити себе завчасно, зробивши щеплення.
Станом на 11 грудня в області щеплено вже 5322 особи, <clears throat> що становить 76,3% до плану і складає 0,5% це до чисельності населення.
План на епідсезон 2014-2015 років, щоб не допустити епідемії, щепити майже 7 тисяч людей. До виконання недалеко, адже зараз щодня в області вакцинується 300-400 людей, розповідає Марія Павельєва. І радить, як ще можна вберегти себе від ГРВІ.
Уникати осіб з ознаками гострих респіраторних вірусних інфекцій, крім того, <clears throat> проводити вологе прибирання як виробничих приміщень, так і домашніх, провітрювання, відповідно, відпочивати, повноцінно харчуватися, не перевтомлюватися, вдягатися згідно, відповідно до погоди.
Лікарі радять також уникати місць масового скупчення людей, а якщо вже захворіли, залишатись вдома і викликати лікаря.